Близько 9 години ранку неподалік дитячої лікарні зіштовхнулися дві іномарки Volkswagen, які рухалися назустріч. Водій позашляховика втратив керування і його автівку кинуло на смугу зустрічного руху, прямісінько на гольф, в якому крім водія були ще й дружина з маленькою дитиною.
Бачу так, що винуватий на джипові, бо він трошки їхав і сім'я трошки теж пострадала.
На щастя, в ДТП ніхто серйозних травм не отримав. За попередньою інформацією, жінку доправили в лікарню для обстеження верхніх кінцівок. Дитині діагностували струс мозку. Чоловік зазнав забоїв голови, коментувати будь-що відмовився. Щодо водія позашляховика, у нього пошкоджена рука. Він і розповів, як все було.
За декілька метрів до зустрічної машини різко машину потягнуло вліво, значить, і лівим переднім своїм колесом наїхав на переднє колесо зустрічної автомашини, в результаті чого ця автомашина моя автомашина перекинулася.
Співробітники міліції, що прибули на місце дорожньо-транспортної пригоди, одразу відкинули перевищення швидкості, а неподалік місця аварії знайшли деталь ходової.
Рядом от вилучено співробітниками ДАІ шарова опора. Можливо, одна із причин того.
Рух на ділянці дороги, де трапилось ДТП, був паралізований 5 годин. Щоб перевернути двотонний позашляховик, довелося викликати кран. Водій автівки, що перекинулася, визнав свою вину в ДТП і готовий компенсувати матеріальні збитки.